Дрони, тепловізори та автомобілі для бійців. Від початку повномасштабного вторгнення росіян Ольга Данченко стала волонтерити, але не очікувала, що під час першої поїздки на передову знайде кохання.
І, власне, там в Барвінковому, це було Харківська область, тоді ще якраз відвоювали Харківську область хлопці, і там я зустріла Сергія.
Сергій на передовій із 2014 року, спершу як військовий медик, потім як доброволець. Зараз він командир другої роти другого батальйону 67-ї окремої механізованої бригади «Сталева сотня». Як і Ольга, народився в Тернополі, але познайомились вони лише на фронті. Закохані стали жити разом просто на передовій.
Я в'їхала десь на 4-5 днів, а залишилась на 4 місяці.
Ольга продовжує займатися забезпеченням військових. Для цього вигадала незвичайний спосіб – залучає донати в обмін на прикраси з відпрацьованих гільз. Матеріал надає рота, а виробництвом зайнявся батько Сергія. Він не професійний ювелір, але заради сина навчився.
Підручними матеріалами в себе на роботі він змайстрував мені першу таку колекцію. Я йому намалювала, як це має бути, я йому привезла гільзи з фронту, діаметр тих гільз, все зазначила, як має бути. І він спробував саме виробництво запустити, йому вдалося.
Першу партію з 10 каблучок Ольга опублікувала в соцмережах. Прикраси розлетілися за кілька годин.
Дуже сильно зіграло роль бажання. Сергій батько дуже сильно хоче допомагати. У нього два сини, Сергій і Артем, які воюють разом. Коли ми закинули в Фейсбук, я закинула першу партію. Я там зробила такий міні-аукціон, я йому дзвонила, казала, дають 2000, дають 3000. Він мені каже, Оля, я не вірю. Типу, він навіть не вірив в те, що люди настільки сприймуть це позитивно і будуть нам допомагати. І це його дійсно дуже надихає.
Бренд прикрас присвятили роті і назвали «Сталева сотня». Окрім перснів, виробляють сережки, браслети, кулони та брелоки. Основу для виробів виливають із латуні і вставляють край гільзи.
В гільзі саме красиве – це ось це її дно, тому що там гарні написи, вона там має, кожна гільза має свої шрами, знаєте, такі бойові, десь надщерблена, десь трошки з кольором, там їх маркують. Зараз ми також ще залучили до виробництва чудового мужчину, токаря, який це все склеює, вимірює, виставляє правильно.
Придбати прикраси можна на сторінці роти «Сталева сотня» в інстаграмі. Мінімальний донат – 500 гривень. Усі кошти передають на потреби бійців.
Це дуже розв'язало хлопцям руки, тому що, по суті, в них з'явилася якась там своя така мінімальна каса. І, наприклад, екстрено потрібно заправити машину пальним, там, чи на ремонт екстрено дати гроші, потрібно там оплачувати абонплату за старлінки.
І ми маємо якийсь такий невеличкий свій ресурс.
Нині рота збирає донати на дрон «Камікадзе». Після перемоги Ольга планує перетворити виробництво прикрас на ветеранський бізнес, який забезпечить захисників роботою.